Всіх вітаю! Сьогодні я вам розкажу, де знайти рубіни в Subnatica. Залазите в мотильок та пливете е, тисячу двісті шістдесят вісім метрів до капсули дев'ятнадцять. Ну що ж, поїхали! Також орієнтуємося по ось цим скелям. І потім пропливаєте ще ці великі та довгі скелі, і потім вже спускаєтесь нижче. Там ви знайдете дуже багато рубінів, діамантів та ще багато чого іншого. Знаходите таку яму та трішечки вверх і бачите ось таку яму. Спускаєтесь прямо по ній. У вас мотильок не дотягує до цієї глибини, то тоді вам прийдеться виходити з мотилька ось та знаходити рубіни ось. Їх тут багато. Всім пока-пока!